Треба починати завжди з себе. Перша добра справа – це тримати себе в порядку, в нормальному стані, нормальному фізичному, нормальному психічному стані. Займися собою. Наведи лад у себе в хаті. Наведи лад у себе на подвір'ї, на тій території, яка має до тебе відношення. Помирися з сусідами, зроби для них щось приємне, навчи їх. Це і буде добра справа. Добрі справи – це активний стан, активний підхід до нашого життя. Якщо людина вже відчула себе впевненіше, якщо вона впорядкувала свій простір, тоді вона може поширювати ці добрі справи, робити якісь ширші речі. Вона може підтримувати культуру, підтримувати культурні проекти, підтримувати інших талановитих людей. Вона може робити якийсь корисний, суспільно корисний бізнес, пропонувати якісь послуги. От, наприклад, яку добру справу ми робимо. Ми поширюємо позитивну інформацію на нашому сайті. Ми підтримуємо наш сайт, його постійно розвиваємо. Ми створили можливість легко знаходити інформацію на ньому. Створили радіо своє, можна слухати радіо тепер. Можна слухати аудіо, відео. Почали озвучку українських фільмів українською мовою. Ми постійно працюємо над тим, щоб українська мова була чиста. І тому у нас є такий постійна робота, ми її називаємо проект «Сенсар» формування культурної української мови. Ті тексти, які у нас публікуються на нашому сайті, є людина, яка є фахівцем і яка дає людям поради, як краще писати, як краще писати статті, які краще слова вживати. Ми намагаємося піднімати давні українські слова, які вже забуті, але які несуть велику силу і великий сенс. І таким чином інші також дивляться. От людина, яка хоче навчитися гарно писати, вона може просто почати писати блогові записи на нашому сайті. Інші їх читають, дають поради, причому професійні поради, які стосуються і правопису, і правильного застосування слів, і правильного стилю, ну і суті, звичайно, про що людина пише. Тобто навіть на такому рівні наш сайт вже є певним простором для самовдосконалення. З нашого боку, це є добра справа. І ті люди, які долучилися до нашого сайту, вони також роблять добру справу. Одні пишуть якісь тексти, інші підтримують фінансово, щоб ми могли це діло розвивати, тому що це все, звичайно, що воно потребує якихось певних ресурсів. І таким чином, разом, роблячи добрі справи, ми формуємо світ навколо себе. Здавалось би, що добрі справи, вони робляться для інших, але насправді ми це робимо і для себе. Бо ми формуємо той простір, в якому нам зручно жити. Навчаючи інших людей, ми отримуємо навколо себе просвітлених людей, з якими нам приємно спілкуватися. Роблячи якісь справи по впорядкуванню нашого фізичного простору, ми ж самі цим же користаємося. Таким чином можна сказати, що наш альтруїзм – це доведений до логічного завершення егоїзм і прагматизм. Починати треба з найпростіших речей. Я дивлюся, що люди, наприклад, роблять ремонти в своїх під'їздах, де вони живуть. Вони розуміють, що вже від цих комунальних структур нічого не дочекається, <laughs> вони почали самі робити. Дивлюся, люди садять дерева навколо. Люди розбивають якісь квітники. Ну, настільки це приємно дивитися, коли людина починає вирощувати прямо на клумбі, на газоні, там, де раніше і трава не росла, а тут вже починають рости якісь квіти гарні. Це дуже приємно. От один мій товариш з Коломиї, він влаштував таку ініціативу, що вони починають, коли тільки діти приходять в школу, то ці першокласники разом зі старшокласники садять дерева. І в них така мета, щоб вони могли через 50 років зібратися і подивитися, як ці дерева виросли. Це дуже нормальний підхід, це мислення стратегічне. Вони мислять не в категоріях там одного року від виборів до виборів, а вони думають про те, що буде через 50 років. Ну, а щодо міста, це зрозуміло, що кожний в міру своїх можливостей. Хтось може під'їзд відремонтувати, хтось може дорогу зробити, хтось може якусь іншу ініціативу гарно зробити, чи інформаційну, чи ті ж самі там дерева посадити і сміття прибрати, організувати, наприклад, утилізацію тої всієї пластмаси, якихось там батарейок, лампочок старих, які ми просто викидаємо в одну купу. Це все треба, звичайно, розкладувати. Ну, багато всього можна робити. Хто що вміє, той то й робить.
Чи річку почистити, чи
Так.
парк привести до норми.
Багато хто ще робить, люди кудись виїжджають на природу, це в гори чи ліс, беруть з собою мішки, і в них вже таке ніби як звичка, що обов'язково треба зібрати сміття, яке там є, і вже там утилізувати.